Plast – це неймовірно цікаве товариство друзів, з якими ти готовий робити великі речі для своєї країни. Доєднуйся до пласту.
Гей, там у горах високих вітер свобідно гуляє, в темних проваллях глибоких шумом ялиці хиляє.
Слово як лезо ножа, і вже непомітна межа. У ворога воля чужа, у ворога темна душа. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця.
Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги, гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо усіх.
Пласт – це те середовище людей, де одразу можна знайти і помічників, і друзів, і коханих, і супутників впродовж всього твого життя.
Вітре, скажи нам, наш брате, де нам журбу заховати, як важкі думи прогнати, як твою силу придбати.
Навколо нас сіра стіна, не грає весела струна, занадто висока ціна, щоб датися в руки врага. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця.
Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги, гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо усіх.
Лісові чорти – це найславетніший курінь український. До нього належать дуже відомі люди, які багато дуже зробили для України. І те, що вони, ну, саме вони приїхали до нас, це ознака того, наскільки це на розвиток Харкова і Харків взагалі важливий для всієї України.
Гей, та ходіть лиш за мною, гей, у дрімучі провалля, ми пронесемось журбою, скинемо в пропасть безсилля.
Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця. Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги. Гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо всі.
В пласті існує таке прислів'я. Якщо хочеш бачити багаття, то будь іскрою. Пласт для Харкова – це якраз та іскра, яка може виховати гідне громадянське суспільство, яке так необхідне тепер, зараз нам в Україні.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Всі слобожанські діточки і дорослі, запрошуємо вас до пласту в наші ряди на Слобожанщині. Тут ваші діти навчаться грати в життя і будуть сильними і міцними.
Цвіт України і краса, скорі орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд. Буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали в безділлі змарніти, цілі життя не знайти.
Plast – це та організація, яка береже наше українське, яка робить нас українцями.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
До зір! Струнко!
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
До звіту глянь! Прямо глянь! Розхід!
Дорогий Харків, ми чекаємо від тебе мінімум п'ятсот пластунів. Не відставай від інших міст України.